Доброго дня, шановні глядачі, мене звати Ніна. Рада всіх вітати на каналі Мисливці за скарбами. Презентую вам четверте відео з серії «Врятований вінтажний посуд від смітника». Мені передали більше шести коробок вінтажного посуду, я пообіцяла власникам, що цей посуд принесе користь. Проведений був благодійний розпродаж, є два відео на каналі, запрошую до перегляду. Загальна сума, друзі, зборів досягла більше 4 тисяч гривень. Наша спільнота прийняла участь в благодійному зборі для перехоплювачів дронів для спільноти пана Стерненка. Та був, ну, половину десь складає моя частина, тому що, друзі, я для себе залишила дуже багато посуду. Ну, а це поки що. Ми приймали участь в благодійному зборі для перехоплювачів дронів для спільноти пана Стерненка. Частину посуду передали військовим, який не б'ється, а деякі лежить в нас в вітальні ще досі в коробках, бо планували через волонтерів прислати в новостворений військовий шпиталь. Але, на жаль, нам сказали, що туди прилетіло два каби, і тепер не знаю, поки що, може, виставлю в групу та деякі роздам вимушеним переселенцям. Тож приєднуйтесь, будь ласка, в групу в Телеграм, хто потребує, ми допомагаємо вінтажним посудом. В такі страшні часи живемо, що можна взагалі зараз планувати? Поки так. Деякий посуд я залишила в нашій сім'ї. В попередньому відео я показала посуд з порцеляни, а сьогодні рада з вами поділитись врятованим вінтажним посудом зі скла. Якщо порцеляна буде в нагоді для ведення каналу, різноманітних конкурсів, для особистої колекції і зовсім трохи для користування, то вінтажне скло більше, ну, як в нашій сім'ї, для користування. Бо, друзі, я обожнюю скло не менше, ніж порцеляну. І я думаю, попередні господарі теж, чесно скажу, я його ледь відмила, і, на жаль, багато виробів були побиті, не перенесли транспортування. Ну, буду показувати, бо посуду багато, щоб все встигнути. Друзі, відео не буде нести ніяку інформацію. Я навіть, чесно вам скажу, не дивилась по клеймам виробників, тим паче скло ідентифікувати дуже важко. Пізніше в відеооглядах обов'язково ще повернемось до нього, а сьогодні просто насолоджуємось красою вінтажного скла. І я разом з вами буду відпочивати. І буду єдине, що буду коментувати призначення посуду, своє особисте подобається, <laughs> не подобається. Ну, от пропоную почати з таких гарнезних, як по мені, невеликих келихів по ємності. Вони були в повному складі, їх було 6 штук, але один прийшов побитий, і, чесно кажучи, я думала, що я буду плакати. Так вони мені сподобались. Це неймовірний колір, перехід, градієнт взагалі. От я навіть слів не можу підібрати, тому що він такий червоний, дуже Дуже теплий червоний і водночас темний, і з таким переходом в жовто-гарячий. Ну, взагалі, дуже гарна у нього і ніжка фігурна. Ну, по розміру, скоріш за все, для лікеру або для настоянки, чи для міцних якихось інших напоїв. Дуже мені вони сподобались. Я прям їх так полюбила, що дуже їм радію. Не знаю, друзі, чи стрій це, чи не стрій. Єдине, що от видно, що це все ж таки, ну, можливо, ручна робота, тому що десь дуже відрізняється, ви знаєте, від товщина скла відрізняється. І якось так вони, мені здається, що це ручна робота, але це все припущення. Далі, бокали побільше. Я думаю, для вина. Гарний колір. Не знаю, бо сонця немає сьогодні, його дуже мало, може буде трошечки виглядати, але це, друзі, такі бокали, вони вже, бачите, побільше. Я думаю, що це для вина. Гарний колір з такого марганцевого скла. В кількості 4 штуки, якраз для такої невеликої компанії. Мені дуже подобаються вінтажні радянські бокали з такими от насічками, які, до речі, виконані вручну. Я користуюсь в побуті, але з безбарвного скла, деякі навіть нещодавно докупила, ще вам не показувала, але згодом обов'язково поділюсь. Зі склом я вже визначилась, у мене чітке розподілення, ну, розділення на колекційне скло, наприклад, стрій та бережанське скло намагаюсь купувати хоч по одному красенню, просто в колекцію. А для святкового столу я люблю більш кришталеві келихи, мені дуже подобається, як вони звучать. А от такі бокали для підняття настрою, для вузького колу, коли прийдуть в гості там подруги. На жаль, зараз нічого такого не влаштовуємо, але я ж сподіваюся, що скоро прийде, як то кажуть, до нас і до нас щастя, мирне небо. Подивіться, будь ласка, яких два кухлика для напоїв яскравого кольору потрапили до мене. І хоч я в склі не сильно розбираюся, але мені здається, що це гутне скло. Друзі, хто знається, тут є все для хто що любить. І пухирці повітря, і колір просто неймовірний. Ну, мені здається, що це гутне скло. У мене дуже маленька колекція, бо, на жаль, такі речі не дешеві, а коли трапляються, то я от на барахолках я купую. Ну, дійсно смішно, але коли мені передали цей посуд, я була здивована, бо напередодні збирала якраз скло, ну, яке я придбала останнім часом впродовж там останніх місяців, хотіла показати відео на каналі.
Але відклала, щоб, ну, за поміч нашому війську, і потім вже така виникла ідея все ж таки не розділену серію показати врятованого посуду зі смітника. А то взагалі на барахолці придбала фруктовницю теж такого цікавого забарвлення з гутного скла. І то, друзі, анонсую, обов'язково поділюсь з вами на каналі. Шановні глядачі, ще попереду скільки всього в мене назбиралось цікавинок, і обов'язково планую з вами поділитись. І щодо гутного скла, я думаю, що ця от красуня небесно, просто блакитного такого насиченого кольору, неймовірна. Десь в мене є кришка такого кольору, ще від покійної свекрухи залишилась. Я заховала, бо чекала, коли я куплю чи глечик, чи якусь іншу ємність, яка підійде під цю кришку. Тепер от залишилось тільки знайти, бо десь як заховала. Друзі, ці наліпи, ну, мені здається, що просто такі чудові, це ручна робота. Ну от щодо використання цієї ємності, я не знаю. Але подумаю, якщо кришка підійде, то може для варення, може це як цукорниця йде. Я думаю, що теж можна примінити її в господарстві, але ж навіть маленькі там такі зачіпки по краю, ви знаєте, вони мене зовсім не засмучують, тому що, ну, я взагалі люблю скло, то я вважаю, що там трошечки нічого страшного, як то кажуть. Так, друзі, ну, зараз навіть думаю, може стаканчики, да, до стаканчиків перейти, щоб якось, думаю, просто щоб нічого не загубити. Ну нічого, потім в кінці, якщо щось, то ще обов'язково подивлюсь, що там, щоб не загубили, все вам покажу. Отакі, друзі, стаканчики поки залишила, бо по розпродажу скла зрозуміло, що вінтажне скло не користується попитом у покупців, тож хоч один теж, о, до речі, їх було 6, теж один побився, не переніс транспортування, але мене цей колір так зачарував, і я думаю, що тут дуже з такою, бачите, цукерницею, ну, як по мені. Я думаю, що це такий був такий набір, бо я бачу, який тут насічка така з матового такого скла. Тут такий маленький буквально є сколик, ну такий по краю, є зачіпка більше, це не сколик. Але мене це не засмучує. Мене більше засмутило, що один побився, тому що попередній власник ставив Ну, стакан, наприклад, ну, бокал поставив при транспортуванні, на жаль, скло дуже тонке, таке тендітне. Це взагалі, друзі, оці стаканчики, я їх тримаю в руці, я навіть їх поставила, бачите, бо дуже-дуже ніжний і такий прям, я не знаю, я дуже рідко зустрічаю стакани з такого скла, бо вони дуже тоненькі. І, друзі, от з приводу цього кольору, ви знаєте, з марганцевого, то, наскільки я пам'ятаю, що чим насичений колір виробу, тим більше в складі скла марганцю. В радянські часи цей барвник був дуже розповсюджений, за ціни по зрівнянню з іншими він був недорогий і був більше, його було достатньо в кількості. Таку от інформацію я вичитала в інтернеті, чому саме в радянські часи було багато посуду з такого скла, і саме марганцевого такого скла, тому що він був доступний. Друзі, така цукерниця, фруктовниця з безбарвного скла, скоріше за все, буде приймати участь в наступному благодійному розпродажі, бо я вже коли готувалась до відео, розклала цей весь посуд і подумала, що дуже забагато щось для <laughs> користування, ну треба просто буде з чимось розлучитись. От, наприклад, я дивилась на них і думала, ну яку залишити? Ну, звісно, мені вони обидві подобаються, але ж, друзі, ну теж я розумію, що може з чимось буду розлучатись, бо дуже багато для користування. І хоча я дуже люблю ці ручні такі насічки, і взагалі, мені здається, ця красуня виглядає дуже милою, тож, може, і вона залишиться. Ще буду бачитись, просто з вами вирішила поділитись, поки таке відео, бачите, я вам покажу просто, от, навіть не захотіла розділяти, тому що я розумію, що сьогодні буде відео дуже довго, вибачте, ну давайте тоді я буду поспішати. Ну, те ж саме стосується і салатників. Поки що от залишила, а буду далі ділитись. Друзі, от три таких великих салатників медового кольору. Ну, я розумію, що в підсумку, ну, з двома мені теж точно прийдеться розлучитися. Я залишу, напевно, один. А один до мене от потрапив такого гарного кольору асфальту, дуже зручного розміру, до речі, вони... Це один виробник, не знаю, не підскажу вам хто, бо не знаю по клеймам. Але мені дуже подобається, що тут, бачите, який і здоровенний пухирець. Ну, взагалі-то я люблю таке, друзі, але я розумію, що в черговому розпродажу благодійному у нас буде багато, виробів зі скла. Я обов'язково Як то кажуть, поділюсь. Ні, бо в мене скільки салатників, яких я жодного разу не використовувала, тож я думаю, що черговий благодійний розпродаж зі скла буде більш цікавіший, бо я переберу, чим я не користуюсь, а комусь принесе радість, і нашому славному війську буде допомога. Друзі, до речі, оця цікава річ, дивлюсь на неї, ну, поки не знаю, для чого вона, як по мені. <laughs> Я можу, це взагалі стакан. Ну, її можна використовувати як вазу чи як серветницю. От в мене серветниць є декілька, але коли святковий стіл, то я розумію, що ще одна зайвою не буде. Це, напевно, теж уршельське скло, і воно між собою, ну, дуже гарно поєднується, наскільки я пам'ятаю, бо в мене вже є ваза, у мене взагалі-то, друзі, якщо чесно, тут багато оршельського скла, то може і він і прийме участь у благодійному розпродажу, тому що я зрозуміла, що мені так багато не потрібно, тим паче, я ж кажу, воно все між собою гарно поєднується. І от, друзі, ну, може, і продовжимо, от, до речі, це теж, напевно, а ні, це вже не оршельське скло, але це теж такі, знаєте, от багато хто з блогерів називають кольором дощу. Я повністю погоджуюсь, мені дуже подобається, тому що вона дійсно, ця назва саме, як то кажуть, точку попали. Ми в побуті використовуємо такий посуд, тож я думаю, що такий великий салатник, він дуже зручний, він не буде зайвий і гарна дуже форма. Водночас проста, але за рахунок оцих граней дуже гарно виглядає, неймовірно. Хоча, може, і для других страв, і картоплю сюди покласти. Я просто не знаю, якщо чесно, таке скло, воно товсте, але як воно гарячі страви витримує. Я думаю, що витримує. Може, просто треба буде почитати ще в інтернеті. Друзі, ну, хочу вам показати от таку неймовірну красуню, неймовірного кольору з купоросного скла от на ніжках. Ну, от повна протилежність, як то кажуть, бачите, їх можна використовувати за одним призначенням, але які вони різні. Ця випромінює таке сяйво, ну, ви знаєте, трохи не так показує камера, це просто такий яскраво блакитний, це саме от купоросне скло, як по мені. От іноді так хочеться мати такий посуд, ну от не просто святковий, а який буде піднімати настрій. Бо посуд в побуті несе, ну, не тільки от корисне призначення там, да, для вживання їжі, але й для того, щоб ми насолоджувались їм. Ви знаєте, як то кажуть, це ж теж створили люди, да, і чомусь саме вінтажне скло для мене от є таким, навіть якщо у нього було спочатку от інше призначення, знаєте, я насолоджуюсь просто їм як предметом мистецтва, яке створили люди, таке гарне.
Ужиткове мистецтво. Подивіться, друзі, на ці ніжки. Ну, не можемо дуже, як то кажуть, багато часу приділяти. Потім все ще добре роздивимось. От, друзі, ця маленька горішниця на ніжці. Бонбоньєрка, цукерниця попала до мене вже з недоліком. Є тут такий невеличкий скол по краю, але ж я не забобонна, і в неї такий гарний колір, як по мені, карамельний. І такі малютки я колекціоную. Напередодні купила таку ж саму на барахолці іншого кольору, тож незабаром побачите. Бачите, друзі, це як таке, знаєте, як співпадіння, як то кажуть. Скільки от купила до цього, але тепер я розумію, що його можна класно компонувати. Друзі, я коли розклала цей посуд для відео, я вже зрозуміла, що скла дуже жадібна я до скла. Я залишила багато піал. Ну, така кількість мені точно не потрібна. От я полюбуюсь трохи і буду розлучатись. От я хочу виділити таку красуню на такому постаменті. І стареньке скло я відчуваю, коли тримаю в руках. Я от просто не знаю, наскільки камера передає, а от я бачу ці напливи, завжди бачу, коли стареньке скло. Воно недосконале, формоване скло, його ще називають пресоване. Деякі піали попались мені в одному екземпляру, а деякі от декілька. Хоча в мене одна красуня. От, є ще такого медового кольору. Ну, більшість просто з безбарвного скла. Оця красуня, вона одненька такого кольору. Це все, друзі, вже після грошової реформи, тому що ми бачимо, де є штампики, де є клейма, то це вже після 61-го року, після грошової реформи. Там, де немає ціни, не бачимо, то це ще, як то кажуть, до 61-го року речі. Друзі, ну, от, наприклад, от я на цю дивлюсь, вона, напевно, з кришталю. Але вона дуже гарної квадратної форми. Ну, от ця, от я от, не знаю, напевно, це вже скло, бо така фігурна, дуже сподобався цей хвилястий край. От, друзі, деякі є по декілька штук. Я цим дуже радію, тому що, ну, наприклад, от оцих край мереживний, не знаю, чи вони належать до набору мережева, але багато хто знає, в мене є одного діаметру з такого набору фруктовниця чи салатниця, не знаю, хто як каже. Ну, я просто от дивлюсь, що вони дуже схожі, тому що от по такому, теж вони такі на такому постаментикі, і оцей хвилястий мережевний такий край. Тож будемо ще вивчати на каналі, обов'язково порівняємо. Але я такі дві красуні би залишила собі, але ще буду думати.
Ну, друзі, ще є отакі дві піали, але це вже теж, напевно, оршельське скло. А ні, друзі, тільки схоже на оршельське скло, бо я бачу тут інше клеймо. Ну, теж такий колір дощу. Якщо я вирішу, наприклад, от залишити такий салатник, розумієте, то вони будуть на столі гарно поєднуватися, саме з-за кольору. Тому я просто буду думати, яке я захочу залишити, чи такий більш білий, такий безбарвне скло, да, чи такий трошечки з кольором, як то кажуть, дощу. Ну, от таких вже хвилястих в мене більше по кількості, да, їх вже 3 штуки. От мені вони сподобались, що вони дуже ніжні. Ну, я, напевно, вже зараз починаю розуміти, чому я залишила так багато піал, тому що вони дуже зручного розміру. Їх можна використовувати як для холодних закусок, так і для сиру, ковбаси, тобто нарізки. Ну, звісно, я ще поміркую, але от мені точно забагато цих піал, то щось буду ділитися з вами. То будемо допомагати нашому війську. Ну, от таких, друзі, малюток, на мою думку. Я коли побачила, <coughs> я дуже зраділа. Друзі, тому що, ну, ми маємо от такого розміру теж вже багато. Ну, я маю на увазі от саме для соусу, там, да, для соєвого соусу. Я прямо одного часу щось аж захопилась, тому що в мене, ну, спочатку не було, а потім я почала купувати. Знаєте, вони всі різні, да? І коли останнього разу от приходили до нас батьки в гості, то я зрозуміла, що коли багато гостей, то воно на столі, знаєте, як краще, коли вони всі були б одного кольору та розміру, тим паче, що коли я вже купила вже такий святковий набір на стіл, і всі тарілочки вже у нас одного кольору, то якось так воно не дуже. Тому я зраділа дуже. Ну і, друзі, вже на завершення неймовірно яскравого салатного кольору оселедниці. Для подачі зі страв риби, думаю, для рулетів і для рибних котлет. Ну, взагалі треба перевірити, тому що, ну, таке, не знаю, на нього дивлюсь, сказати салатовий якось, ну, от мені, я не перевіряла, чи це уранове скло, але дуже гарно виглядає. Я взагалі, друзі, чесно вам скажу, я от завжди була байдужа до таких речей. Ну, я маю на увазі, що до різних виробів зі скла, де зображені от саме, знаєте, от тварини, скляні вироби, які за формою от подібні до риб, птахів чи тварин. Ну, хоча я знаю, що дуже багато хто колекціонує такі масльонки, да, там джемниці, голова там якоїсь тварини. Але коли попали мені до рук оці дві оселедниці, Правда, я їх, чесно, я їх ледь відмила. Я навіть зараз вже дивлюсь і розумію, що і все одно я їх скільки вимивала, їх дуже любив попередній <laughs> власник. Я ледь відмила, бо копоть проникла от в усі ці щелини, із-за того, що це є ця об'ємність. Да? І це ж, я думаю, теж таке скло пресоване, не знаю, друзі. На мою думку, дуже гарне поєднання оце саме з матовим склом. Мені дуже подобається, навіть те, що воно буде дуже погано відмиватись, я вирішила поки що залишити собі. <laughs> Друзі, а як же вони сяють, випромінюють світло, така краса. Я їм дуже радію, хоча, чесно вам скажу, от у нашій родині, ну, люблю страви з риби тільки я. <laughs> Я така рибна душа. Так, завершує наш показ сьогоднішній отака тортівниця. Друзі, вона хоча і невеличкого розміру, ну, я маю на увазі діаметру, то я думаю, що її можна використовувати і як для рулетів, і для різноманітних тістечок. Така вона красуня. Ну, сонечко, я не знаю, я як побачила, мені здається, друзі, чесно вам скажу, що от саме вона із всіх представлених сьогодні скляних речей, вона дуже вінтажна. Я просто включила дуже багато сьогодні саме додаткового освітлення, то воно, може, відсвічує і не показує, бо дуже тут таке скло. Ну, чому мені здається, що вона вінтажна-вінтажна? Бо тут такі напливи по всьому склу, розумієте? Вона має таке, скло має такого вигляду, про що і свідчить от саме літній такий, як то кажуть, вік скла. Да? Красуня похилого віку. Ну, подивіться, будь ласка, який тут пухирець повітря, здоровезний просто. Вона начебто тільки здається, що вона як будто поцарапана. Насамперед вона не поцарапана. Це от таке от вінтажне скло з таким здоровенним пухирцем. Я її, наскільки вона мені так сподобалась, я просто і в неї закохалась. <laughs> Таку красуню похилого віку. Хоча вона, знаєте, нічим не поступається в красі сучасним тортівницям. Як по мені, набагато краще. Так, друзі, зараз хвилиночку подивлюсь, зараз ще уважненько нічого, чи я не пропустила. Дивлюсь і розумію, що щось забула. Ну, звісно, да. Оці дві красуні, скоріш за все, це, друзі, для морозива. Вони прекрасні на ніжці.
Дуже важкі, <laughs> тому прийдеться все ж таки одну поставити. Да, ну може це недолік, а може і ні. Ви знаєте, ну їх же не використовують для того, щоб пити якісь напої. Ну, я ще не прийняла рішення щодо їх майбутнього, ну, чи залишаться вони в нас в родині, чи поїдуть разом до інших господарів. Ну, от поки милуємось з вами, бачите, тут такі чотири шовні красуні, але мені дуже сподобалось оформлення, дуже-дуже. Саме для морозива мені здається, що це просто класно. Я думаю, що доля всіх цих предметів, друзі, вирішиться незабаром, коли я почну все розкладати по місцям, бо коли воно все, знаєте, по яшечкам, то так, незрозуміло. А коли вже розкладеш, то потім складається вже картина, що потрібно, що не місця просто не вистачить в квартирі. Не знаю, чи буду робити окреме відео на каналі, може просто розміщу фото в групі, щоб зібрати знову на допомогу нашому війську. Що не продасться, подаруємо вимушеним переселенцям для використання. Ссылку на групу залишу внизу під відео. У кого є бажання приєднатись? Хоча, зізнаюсь чесно, в мене зараз за завантаженості немає часу вести групу. Вона має, ну, практичний характер. Там я розміщаю інформацію. Якщо у когось з блогерів є бажання вести групу, розміщати корисну інформацію саме щодо колекціонування, то маєте таку змогу приєднатись. Не все не заборонено, але все окрім реклами. Ну, нічого зайвого. Це для любителів вінтажних виробів зі скла та порцеляни, фаянсу та просто вінтажу. Така в нас чудова група. Був задум ділитись знахідками, але окрім мене мало хто ділиться. Тож побачимо, як далі, бо розформувати групу завжди встигнемо. Може, ще наша спільнота принесе користь, бо робимо все ж таки гарні справи і допомагаємо вимушеним переселенцям. Ну, друзі, на сьогодні все. Вибачте за довге відео, не хотіла ділити на декілька відео. От хотіла зробити таке одне саме врятоване вінтажне скло. Пишіть, друзі, внизу під відео в коментарях, що вам найбільше сподобалося з усіх переданих мені предметів, що саме запало вам в душу. Підтримайте мене, будь ласка, підтримайте, будь ласка, відео вподобайкою та коментарем. Хочу щиро подякувати дівчині, яка звернулася до мене в телеграм і передала безкоштовно цей посуд. Він в надійних руках. Вдячна, що ви не винесли на смітник. І до зустрічі в наступному випуску на каналі. А наступний випуск буде врятований від смітника вироби з інших матеріалів. Будуть вироби з фаянсу, з дерева, з мельхіору. Поставте, будь ласка, дзвоник, щоб не пропустити нові відео, щоб вам прийшло нагадування. Всім бажаю миру і добра. Бережіть, будь ласка, себе та ваші родини.